Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую першокласників на урок навчання грамоти. Тема нашого уроку – закріплення вмінь писати вивчені букви. Ось дзвінок сигнал подав. До роботи час настав. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти. На уроці не дрімати, а старанно працювати. І почнемо ми із ребуса. Спробуємо його розв'язати. Спочатку йде буква У. Потім ми бачимо кран, але беремо з нього, з цього слова, лише три букви. А третьою буде буква Ї, ось вона. І закінчимо буквою А. Чи здогадались, яке слово вийшло? Спробуйте прочитати. Україна, правильно! Отже, сьогодні на уроці ми закріплюватимемо вміння писати вивчені букви, правильно їх поєднувати з іншими буквами, розширюватимемо уявлення про Україну, удосконалюватимемо каліграфічні навички та навички списування тексту. Прочитаємо вірш. Перше наше слово з нами повсякчас. Мати Україно, ти одна у нас, ниви і діброви, і садів окрас, рідна мати батьківщино, ти ж одна у нас. Про що йдеться в цьому вірші? Чим багата наша батьківщина? Якими словами дорожить людина? Чому люди люблять свою батьківщину? Яке звертання до батьківщини використано у вірші, пригадайте? Пофантазуйте, що б ви зобразили на своєму малюнку, що таке батьківщина? Якщо буде бажання та час, я чекатиму у коментарі ваші малюночки на тему «Наша батьківщина». Ну а зараз пограємо у гру конструктори або склади слова. З букв слова «батьківщина» утворіть нові слова. Поставте відео на паузу та подумайте, які ж слова можна було утворити? Батьки, бак, бик, кінь, банка, кабан, тінь, вина. Якщо у вас ще якісь слова вийшли, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, мені дуже цікаво.
Ну а зараз перевірте, чи правильно ви сидите рівненько, спинку тримаємо. Ніжки повною ступнею ставимо на підлогу, лікті не звисають за край стола чи парти, а вільною рукою притримуємо зошити. І, пригадавши сьогодні, який текст ми читали на уроці читання, запишемо назву села, з якого приїхав Романко. Село Щасливе. Але перед цим давайте все ж таки запишемо схожі букви. Ось вони, друковані. Вам треба написати прописні. Пригадуємо. И, Й, С, Ш та Щ. Погляньте, всі вони починаються одним, одним і тим же елементом, однаковим, бачите? Так, ну що, якщо ручки втомилися, зробіть, будь ласка, для пальчиків гімнастику. Продовжуємо. Наступне завдання – списування. Речення подано друкованим шрифтом. Прочитаємо його. Батьківщина – рідна моя Україна. Вам це речення треба написати прописними літерами у нашому додатковому зошиті, а потім перевірити, чи правильно ви написали. Далі продовжуємо списувати. Батьківщина – це ліси, поля. Це все моя родина. Я люблю свою батьківщину. Ну а зараз щоденні п'ять. Пам'ятаєте? Треба щодня хоч щось писати. Краще хай це буде якась записка для мами чи для тата, так? Так? А сьогодні я вам пропоную записати три слова з буквою «Щ», які ви запам'ятали. Наступне завдання інтерактивне. Виконати ви його зможете, перейшовши за посиланням під темою уроку. Треба розподілити малюнки у три колонки, відповідно до того, де знаходиться у слові буква «Щ». На початку слова, всередині чи в кінці слова. Завдання нескладне, але цікаве. Тому бажаю успіхів, а ми з вами виконаємо вправу «Ранець, м'ясорубка, кошик». Подумайте, які корисні знання ви отримали на уроці, та покладіть їх до нашого портфеля.
Над чим варто замислитися, над чим ще треба попрацювати. Це ми кладемо в м'ясорубку. І все, що вам потрібно з цього уроку, поміщуємо до кошика. Ну а зараз пропоную вам розім'яти м'язи, відпочити та виконати фізкульт хвилину. Ну що ж, дітки, дякую вам за увагу, за роботу на уроці. Зустрінемось.